А що то сьогодні в тебе за таке <laughs> свято?
О, свято рибне. Як ви знаєте, ми вже почали тут їсти рибопродукти, тому що м'ясо вже печінка сміть. Я сьогодні придбав таку от рибу скумбрію, макрелу. Але дивіться, який огромний кусок, я ще такої макрели не бачив. Майже 450 грам макрелі.
Ти краще скажи, що ти від м'яса вже не міг відмовитися, але мусиш, бо тобі лікар так сказав.
Я вже. Так, і краще їсти рибу. Риба легше на желудок і на холестерин. Ну, але вже як є, таке. Ну і, звісно, картопелька, ну і капуста квашена має бути до цього всього. Тому що рибу треба їсти, як знаєте, і суші, і рибу. А скоро я зроблю цей суші з тюльки, мені тут написали, щоб я зробив. Так що незабаром я зроблю і буде новий рецепт.
<laughs>
Всім гарного дня.
Це, це тобі підписник так порекомендував, так?
Так, з тюльки зробити суші. Ну, якщо комусь сподобається, може і з тюльки зробити.
<laughs> А цікаво, як то смакує з тюльки.
Не знаю, я ніколи не їв.
<laughs> Вчора був тиждень китайський, азіатський, а сьогодні рибний, норвезький, та.
Навряд чи. Азіатський, а сьогодні рибний.
Риба в Норвегії.
Так. Ну, а це, я думаю, польська риба.
Така, та, звісно, що польська риба, ну.
Ну. А недавно одна жінка в магазині дивилася картоплю і каже: мені цікаво, звідки та картопля приїхала, а там було.